Привіт всім! Я вам сьогодні покажу свою головоломку. По-перше, треба в цій головоломці поставити ось цей квадратик в цю, ну, цей простір. Ми перше, що робимо? Звичайно, не можна перекручувати ці деталі, бо буде не дуже цікаво і це буде дуже читерсько. Тому ем, і ми сьогодні будемо розв'язувати цю головоломку. І ми попробуємо це зробити. Я, все, я думаю, що я буду вирішувати цю головоломку за десять хвилин. Ви напишіть в коментарях, за скільки я хвилин можу впоратися за цю, з цією головоломкою. Добре, починаю. Я перше буду думати, що може треба посунути цей квадратик, бо інакше я не можу. Може так. Буду сувати всі, всюди мі, всілякі місця, щоб зразу поставити на своє місце. Ось. Гарна поза, але нічого вона не вирішує. Тому повертаємося назад. Я думаю, що може треба цей квадратик вниз поставити, це в бік, і може підемо круговими обертами. О, щось співпало. О, цікаво. Що у нас тут таке класне? Якесь поєднання, я вам так скажу. Буду сувати, поки воно не буде до кінця з'єднане. О! Два синхронно у мене все сталося. Далі. А, та бачите? Симетрично у мене все. Я попробую підняти, ну, опустити цей квадрат, підняти. Я хочу ще раз синхронно щось зробити. Може, поставлю на квадратик оці штучки. Ну, ці шматочки, з'єднаю їх, і у мене знову симетрично, але зверху. Якщо десь так, то воно симетрично. Ем, я думаю, що може це опустити вниз і це вниз. Знову симетрично. Якщо ми поділимо сюди, воно симетрично буде.
Во. І тут треба якийсь алгоритм, так думаю. М. А ну, так. Я попробую скласти цілий квадратик на початку. Щось в мене тут не виходить. Так, цікаво, що тут у нас треба. О! Я знайшов ідеальну позу для нашої кінцівки. Я думаю, що треба підняти. І ми вирішили цю головоломку. Дякую за перегляди. І це була дуже класна головоломка. Можете зробити її самі, а це я розкажу вам в наступному відео. Всім па-па!